Вітаю у чудовому місті Варна. Сьогодні пропоную відвідатись центром болгарського південного міста та дізнатись топ фактів про нього.
Місто називають морською столицею Болгарії. Тут знаходиться штаб-квартира болгарського військового морського та торговельного флоту. Варна є містом-побратимом Одеси. У морській столиці найпопулярнішим видом спорту є плавання. Тренування проходять навіть взимку. У будь-який час юні спортсмени та спортсменки здобувають ці навички. Приморський парк або морський сад розташований на березі Чорного моря. Він є одним із символів міста. Його оголошено твором паркового мистецтва. Увесь парк налічує 80-20 гектарів. Також в центрі розташований пам'ятник українським загиблим воїнам, які допомагали здобувати незалежність Болгарії ще у 1862 році. Вся країна називає Варну культурною столицею. Тут представлено величезний спектр культурних пам'яток, історичних будівель, музеїв та художніх галерей. Майже на кожному кроці в центрі міста можна побачити різні скульптури та монументи. Коти. Через те, що поблизу країна Турція, ми можемо побачити в центрі міста дуже багато різних котів та ставляться до них дуже добре. Варна є важливим центром бізнесу, транспорту, освіти, туризму, розваг та охорони здоров'я. Тому місто вважається багатонаціональним та в ньому панують церкви різних релігій. Луна-парк міста знаходиться біля порту. Якщо зайти на колесо обзору, то можна буде побачити кораблі, які виходять та входять з порту. Місто популярне і своїм виноградом та вином з гарною якістю. Підвали все частіше пропонують дегустацію своїх продуктів, представлених в цікавій атмосфері, що запам'ятовується.